З брудною головою записую своє перше відео в цьому році на YouTube. Світла нема, води нема, тепла нема. Я не хочу чекати ідеального моменту для того, щоб почати це робити. Цей рік буде про YouTube. Я хочу серйозно цим зайнятися, тому що мені набридло, що в мене залітають відео тільки про срачі. Так, за рахунок цього в мене в Тіктоці вже скоро буде 10 тисяч підписників, але це не зовсім те, про що я б хотіла розповідати. Буду розширювати тематики свого блогу. Хочу повернутися до заготовок. Це зручно, це швидко, коли є дитина, дуже економить час. Будуть, походу, щоденники схуднення, бо мене вже рознесло так, що далі нікуди. Такий формат буде мені додатковою мотивацією не зриватися, бо коли хтось за мною слідкує, буде стимул не кинути. Наступне, що мені прям дуже подобається, це знімати влоги, але в Тіктоці я багато чого обрізаю, а мені б хотілося викладати більш довгі відео. І якраз такий формат, він підходить для Ютубу. Інколи у мене будуть залітати відео про ремонт. У мене не закінчений. По моєму фону це одразу зрозуміло. Це не дуже частий такий контент. По мірі того, що мені там треба буде робити в квартирі, я буду знімати і показувати. Наступне, що я б хотіла почати знімати, це трошки б'юті, стайл. Хочеться дуже змінити свою зовнішність, не тільки в плані схуднення, а взагалі поміняти стиль, зайнятися своїм обличчям, бо я сама ж його і зіпсувала. Про це також я хочу розповідати і показувати, як самій можна це зробити без допомоги стилістів і спеціалістів. Тобто цей блог не про ідеальну картинку, я не буду показувати того, чого немає. Мені вже давно не страшно, що про мене подумають інші. Всі мої близькі люди, родичі, друзі знають прекрасно, що я веду блог, бачили, що я знімаю. Мені не соромно, мені це подобається і неважливо, хто що скаже. Це відео я подивлюсь через рік і побачу, чи вийшло в мене, і запишу нове відео на наступний рік. Я не знаю, чи є такі канали. Все оце і мій зовнішній вигляд насправді треш для більшості людей. Вони не розуміють, як можна взагалі таке показувати, досі жнуться за ідеальною картинкою, а я не хочу за нею гнатися, бо насправді я живу по-іншому. І знаю, що більшість жінок і дівчат також так живуть, і це нормально. Тому підписуйтесь, буду рада вас бачити на своєму каналі.